На Волині за минулу добу сталося 5 пожеж. Так, у селі Зміїнець близько півночі спалахнула цегляна господарська споруда. На місце події оперативно прибули вогнеборці та ліквідували займання. Причиною пожежі попередньо стало коротке замикання електромережі. Схожа ситуація трапилась і у селі Карасин Прилісненської громади. На щастя, полум'я швидко вдалося приборкати та обійтися без потерпілих. Попередньою причиною стало необережне поводження з вогнем поки не встановлених осіб.
Тож сталося три займання на відкритих територіях у селі Струмівка, на території садівничого товариства у Литовезькій громаді, а також на Ковельщині. На Ковельщині горіла стерня. Ось площа склала декілька гектарів осередками. Зважаючи на те, що наближається такий активний період сільськогосподарських осінніх, зважаючи на те, що наближається активний період осінніх сільськогосподарських робіт, тривають жнива, закликаємо громадян бути обережними з відкритим вогнем під час господарювання на відкритих територіях і на присадибних ділянках.